Анатолій Валевський. Служба ліквідації. Ну, нарешті. Я вже весь тут звівся, чекаючи. Фермер зі щирою радістю зробив крок назустріч кремезному вусатому чоловікові в помаранчевому комбінезоні, який вибирався з кабіни старенького автофургону, прикрашеного на борту написом «Служба ліквідації». Під літерами, як під аркою, було намальовано величезного усатого таракана. «Що у вас тут? Таргани дошкуляють чи щури?» – посміхнувся прибулий, простягаючи для потиску мозолисту долоню. «То ми їх одразу ліквідуємо. Та з цією живністю у мене якраз все спокійно. А от із мурахами просто зладу нема. Вусатий зневажливо знизив плечима. То це простіше простого, не варто було й службу ліквідації викликати. Потрібно лише поставити в кутах кімнат пластикові пастки з отрутою, ну і за шафами теж. Так якби це було всередині, заперечив фермер. Але ці прокляті мурашки влаштувалися у мене на задньому дворі, а там їх не дістати. Я вже пробував мурашник водою заливати, багаття зверху розводив, камінням закладав. Так вони в іншому місці виходи риють, і все їм байдуже. Ліквідатор почухав у роздумі потилицю, а потім рішуче вимовив. Є в мене один засіб. Зараз все зробимо, тільки от не зрозумію, чим це вам мурахи можуть докучати на вулиці, якщо в будинок не лізуть. Хай би собі копошилися у землі. Фермер розвів руками, наче виправдовуючись. Та я б і не проти, тільки на місці мурашника ігровий майданчик для онуків задумав. Там за будинком якраз дуже зручно було б. Я і піску туди завіз, і гірку збудував, та тільки мурахи все по-своєму перерили. Хіба ж їм поясниш? До того ж вони, певна річ, діточок кусатимуть. От і виходить, хочеш не хочеш, а мурашник треба ліквідувати. Ну що ж, заради дітлахів воно звичайно. Показуй, хазяїне, де твої неспокійні квартиранти? Вусатий дістав із фургона пластикове барило з попереджувальним написом «Отрута» і поставив його на плече. Вільною рукою він узяв помпу для перекачування рідини і попрямував за фермером на задній двір. Граверс м'яко погасив швидкість на підході до темного боку супутника третьої планети від зірки Ж два В і впевнено посадив службовий зореліт у центрі кварцового кола на дні глибокого кратера. Темрява підступила з усіх боків, і лише вгорі рівно сяяли великі холодні зірки.
Відразу відкрився зовнішній люк багажного відсіку, і роботи почали вивантажувати величезні ємності, наповнені стерилізуючими препаратами, і встановлювати їх на майданчики одноразових міжпланетних двигунів. Над пультом керування виникло голографічне зображення замовника. «Ви все доставили?» – запитав він. «Згідно заявки», – коротко відповів Граверс. Він трохи пом'явся і, не стримавшись, поцікавився. «А навіщо, вибачте за цікавість, вам знадобилися послуги нашої служби так далеко від цивілізації, в такій глушині?» «Тут затишно, і мене ніхто не турбує. Я люблю працювати у своїй лабораторії спектрального аналізу галактичних джерел світла і не хочу, щоб мене відволікали». Але навіщо вам знадобилося стерилізувати цілу планету? Чим її мешканці вам завадили? Ах, і не питайте, замовник нервово змахнув вусиками-рецепторами. До мене на канікули мають прилетіти онуки. Вони такі галасливі, тому я й вирішив розмістити їх на третій планеті та зробити там для них ігровий майданчик. На цій планеті цілком сприятливі умови, але тамтешні мешканці такі неспокійні, постійно копошаться, риються в ґрунті, порушують екологічний баланс. Одним словом, я побоюся за онуків, тому й хочу убезпечити їхнє перебування тут. Що ж, я вас розумію. Граверс підняв у співчутливому жесті верхню пару суглобових кінцівок. Заради дітлахів воно звичайно. Удачі вам. Роботи скінчили вивантажувати ємності і зникли у відсіку. Стулки шлюзу зімкнулися, і зореліт почав підніматися над кратером. Слідом за ним стартували на власних двигунах ємності стерилізатори, розвертаючись на ходу у бік третьої планети. На їхніх боках гордо красувався напис міжгалактичною мовою «Служба ліквідації». Вусатий у помаранчевому комбінезоні закінчив закачувати рідину з пластикового барила з написом «Отрута» у мурашник і, випроставшись, стомлено витер чоло. «Ну ось, хазяїне, справа зроблена», – сказав він. «Приймай роботу». Фермер задоволено потер долоні, і саме цієї миті зверху на нього впала тінь. «Це що таке?» – пробурмотів він, задираючи голову. З небес повільно опускалися величезні, немов багатоповерхові будинки, циліндри. Їхні гладкі боки сяяли в сонячному світлі.